Дивіться, оцей Ігор Мізрах, за ним же ж тягнеться шлейф уже годами, можна сказати, десятиліття. То есть оно нагадило там раз, два, три, ему прощалось, каким-то маневрами он викручивался. І ось сьогодні він уже за ґратами, в СІЗО, за шахрайські дії, за рейдерський захват е, цілого заводу дитячого харчування. Що це для нас? Ми, як Всеукраїнська антикорупційна палата, для нас ем, це означає цілий клубок корупційний. Не один же він це все робив. За ним стояли люди, е, нотаріуси, десь люди в реєстрах там щось махінірували. Тобто це ціле бандформування. Чому ми здесь? З цього дня ми взяли цю справу як громадське об'єднання на контроль, на моніторинг е, в рамках чинного законодавства, то, що нам дозволяє, будемо робити. Е, Також ми взяли сам процес суда під моніторинг. Нам законодавство дозволяє. <clears throat> Тому ми будемо е, дивитися на рішення суда, на дії суда, куди це все йде. І обов'язково, якщо це піде кудись не туди, як обично, як у нього получалося раніше, то ми будемо сигналізувати. Сигналізувати, хочу сказати громаді, зараз дуже-дуже складно, тому що військовий стан. Ми поки сюди доїхали, нас затримали, доставили, там, тому що побачили групу людей, ну і так далі, і так далі. Но ми добралися, тому що, ну, правда завжди перемагає. Ми тут проводимо акцію, і я впевнений, що судді і тому, хто треба, почув, що ми тут, ми взяли це під моніторинг і будемо працювати далі.
Были наслышаны этой историей насчет Мизраха неоднократно и по телевизору, и в интернете это гудело. Это, я считаю, столько продолжаться уже не может. Это было не один год, это все длилось. Он э, переоформил на себя документы, когда началась война, залез в державний реєстр, переоформив на себе е, заднім числом документи, які він тільки змо- зміг. Тим часом поліція його якось затримала, все, все було якоби добре, але у нас є наші е, джерела, які нам сповідають, що він е, питається відкупитися від правосуддя. І тим часом в нього це виходить. І є зараз шанс, що його можуть випустити на волю. На що ми взагалі не згодні. Скільки можна обкрадати бідних дітей, вон, які стоять, соску сосуть, якогось молока, вони навіть не можуть купити дитяче харчування, тому що воно взагалі за е, зашкальні ціни коштує. І скільки і як це може продовжуватися.
Ми не знаємо. І ми за те, щоб він сів за грати і на довгий строк, щоб іншим був, був урок, що так робити не можна і не треба, і це не по-людськи. Люди повинні згуртовуватися, допомагати один одному, але не наживатися на, на дітях, не наживатися на них бідних. Вони навіть ще розмовляти не можуть. А він бере і на них кошти заробляє, переоформлює. І це не одна справа. Цих справ було до, в нього, до речі, досить багато.
Ви добились свого, він в СІЗО. Він в СІЗО, він на нарах. Ви ж просили на нари його?
Сьогодні не було, не було засідання сьогодні?
Ви просили його на нари?
Я нічого не
Він на нарах. Він, за, він на нарах за гратах. дев'яносто дев'ять відсотків, що йому дали шістдесят днів, е- які будуть в подальшому продовжуватися. Він Мізрах на нарах і за гратах. Вітаю, ви добились свого. Молодці.